Бо зараз получиш.
Ждіть тут.
Ну то чекайте, куди ви йдете?
Йдемо йти до поліції.
Ні, ні.
Не чіпайте мені.
Ти бачиш чи ні? Сьогодні погримите туди, куди треба.
Ждіть, ждіть.
Хватить уже, напевно, тут терпіть. Ви дерибанили все, що хотіли, звідсіля крали. Злодюги, а?
Не пускать нікого.
Куди? Іди сядь.
Я бив когось?
Обдав, влупив у ту камеру.
Знімайте, знімайте.
Що ви безстидники.
Йому в'єби його, раб, блядь, одна.
Вчительку не будуть.
Вчителька, вчителька, зараз вам дасть.
Я не подивлюсь зараз, що ви діти мені захищатися. Буде лежать чортовій матері. Безстидники.
Підпалили діятелі. Безсовісні вообще. О, вже пукалки свої подоставали.
Тобі 22 годи, що ти лізеш? Куди ти лізеш?
Знімай, знімай. І балаклаву свою зніми, я тебе теж зніму. Дивіться, щоб той діятель не вийшов.
Що ти фотографуєш, береш? Безстиднику ти. Щоб ти сміявся коло своєї матері тільки.
Ти, блядь, форму Збройних сил.
Повичищали
Ми тут, блядь,
Злазь, злазь, бо ноги, блядь, поперебиваю зараз геть.
Куди йдеш?
Ну-ка, справ, сука, одвернися нахуй.
Вас сюди ніхто не кликав.
Вас теж.
Ми свою землю